Як просувається розслідування справи Майдану, будемо говорити із громадською діячкою Іриною Федорів. Пані Ірино, вітаємо вас у нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, пані Ірино, минуло вже 10 років з часу розстрілу Героїв Небесної Сотні. Чи встановлені вже всі відповідальні за вбивство мирних людей?
Ну, дивіться, на жаль, це такі в нас традиційні щорічні етери 20 лютого, коли ми говоримо, і ми минулого року з вами зустрічались так само в цій студії, говорили про те, що, на жаль, не може наша судова система, поки і правоохоронна система впоратись з цим викликом. Але разом з тим маємо розуміти, всіх відповідальних ми точно не встановили за те, що в центрі європейської столиці просто людей, які не мали зброї, вбивали зі зброї. І це були люди, якими керували державні зрадники, бо ми розуміємо, що всі вже знають, що Янукович є державний зрадник, ті люди, які входили в його уряд, є державні зрадники, але вони потікали з країни. Зараз, як на мене, дуже серйозний виклик перед нами – це очищення якраз судової системи, бо хто мав би притягати до відповідальності за оте все, що ми зараз бачимо на екрані? Ну, це мали би бути суди, і це мали би бути правоохоронні органи, які працюють. Що ми бачимо зараз, початок 2024 року? Суддю Львова, який має російський паспорт і російське громадянство, суд вирішує поновити на посаді судді Верховного суду. Ну, як ми за таких умов можемо сподіватися на те, що ми будемо притягати ефективно когось до відповідальності?
Ну, от, власне, чи вважаєте ви нормальним, що ці розслідування настільки довго затягуються, так? Ну і крім вже названого судді, не знаю, наскільки він причетний до цих справ по Майдану чи розглядає їх, але тим не менше, які перепони вбачаєте у цьому всьому процесі зараз?
Ну, дивіться, ми ж знаємо, що в нас були навіть судді Майдану, так звані, які просто-напросто судили майданівців, так? І зараз ми намагаємося навіть очистити, 10 років пройшло, а ми все ще намагаємося очистити судову систему від тих таки суддів Майдану, від суддів з російськими паспортами. І ви бачите, наскільки у нас повільно реально йде цей процес. Ми би мали давним-давно перегорнути цю сторінку. І нам треба реально добивати судову реформу, реформу адвокатури, тому що насправді асоціацію адвокатури очолює соратниця Медведчука. А що таке адвокатура? Вона дає кадри в правоохоронні органи і в судову систему. Ну от як ми, не вичистивши людей, які мають російське громадянство, соратників Медведчука з системи, ну ми будемо збиратися і на 11-ту річницю, і на 12-ту річницю, і в нас будуть одні й ті ж самі розмови про те, чого так довго. Ну от так довго, тому що не почистили оці от гілки.
Ну і бачимо, що час від часу виникають скандали, і не лише вони стосуються судової системи, так і правоохоронної системи, бо частина з цих людей, вона досі залишилася в лавах правоохоронців, як виявляється, так, вони пройшли оці всі люстраційні процеси чи якось поновилися назад. Як виглядає ця картина? Бо це стало явним навіть по тій ситуації, яка відбулася нещодавно в Дніпрі, так, коли, як виявилося вже потім, люди, які до цього моменту також були причетні до Беркуту, відмовлялися перейти на службу до підрозділу «Лють». Як весь цей процес відбувався, це справа одна, а тут справа друга у тому, що стало явним, що ці люди досі правоохоронці.
Ну, так дивіться, ще є правоохоронна система. Давайте подивимося на уряд. У нас в Мін'юсті речниця була громадянкою Російської Федерації і так само зараз судиться. Давайте подивимося на те, хто очолював юридичний департамент в Мінрегіоні. Це подружка Табачника. Ну, і вони переписувалися, і це, по суті, журналісти викрили ці переписки. Тобто це ж, ну, це реально біда, що ми за 10 років війни, тому що війна триває реально 10 років, ми не ми дотепер в уряді, в правоохоронних органах, в судовій системі маємо отакі от метастази. І маємо з цим дуже жорстко боротися. І маємо говорити з Верховною Радою. Є у нас комітет правовий, який очолює Денис Маслов. От вони мають напрацьовувати законодавство, аби очистити органи, наприклад, самоврядування, адвокатури від зрадників, аби ми могли розуміти, як нам бути з цими суддями з російськими паспортами. Ну, коли на початку року суддю поновлюють в Верховному суді, і вся країна розуміє, що в нього російський паспорт, ну, напевне, всі розуміють, що є проблеми. Ми хочемо вирішити реально такі серйозні справи, як справа Майдану. Ми з одним суддею справитись не можемо. Розумієте, в чому біда?
А в чому проблема якраз українських суддів і чи ми можемо вирішити питання недореформованих суддів з коліс?
Ну, дивіться, якщо говорити по оцих кейсах з російськими паспортами, то СБУ приносить до суду доказову базу і каже: дивіться, ми переконані, це громадянин Російської Федерації, дивіться, які у нас є докази. Ну, ми не живемо в світі рожевих поні, аби думати, що суддя Львов візьме російський паспорт і сам покладе перед нами на стіл як доказову базу. І ми розуміємо, що Росії, з якою у нас розірвані дипломатичні зв'язки, тому що це країна-агресор, ми не отримаємо переліку громадян Російської Федерації, які у нас в судах. Ну, це ж очевидні речі, так? Тобто ми маємо якимось чином загарантувати судочинство в таких умовах, коли от дипломатичні зв'язки розірвані, Доказу прямого, що є російський паспорт, нема, але суди розглядають ті докази, які дає СБУ, і виносять рішення. Разом з тим, щоб ми не надали СБУ занадто великих повноважень, тому що завтра і мене, і вас теж можуть оголосити громадянами Російської Федерації, якщо ми будемо комусь невигідні, і прибрати. Тобто законотворці мали би вибалансувати оцю систему ризиків, які є, але разом з тим, щоб суди враховували, що у нас немає дипломатичних зв'язків з Росією, у нас реально може не бути прямого доказу як паспорт, і точно не можна поновлювати таких суддів, які мають російське громадянство на посаді. Разом з тим, якщо оці перші справи, яка зараз є, наприклад, по судді Львову, в апеляції, не дай Бог, буде програна Службою безпеки України, це буде прецедент і показник для всіх. Ми потім будемо дуже довго по кожному судді, по кожному чиновнику Мін'юсту або іншої там структури доводити, що він громадянин Росії. І уявіть, як вони можуть на 10-му році війни поновлюватись в судах і на посаду.
Ну і от уявіть собі ще іншу картину. Так, ми говорили про ті вироки, які були по тим людям, які вчиняли злочини на Майдані, але це були лише виконавці. Так, є певні виконавці, яким є надані певні вироки, десь більше, десь менше, десь хтось відпущений навіть з-під варти просто. Але уявімо собі ситуацію, коли ми отримуємо одного з тих, хто керував або давав накази, і він потрапляє от в такий суд. Як тоді ситуація буде виглядати? Бо ми, в першу чергу, ми розуміємо важливість тих справ. Так, це резонансні справи, які вже 10 років нам болять, ми не можемо до кінця їх довести. Суди або судді, вони ж також повинні розуміти, що ці справи для громадян в першу чергу є тригерними. Але ну чому так відбувається далі?
Ну, що вам сказати, давайте згадаємо 17 березня 22-го року, коли відбувся з'їзд ОПЗЖ і відкликав Столара і ще двох народних депутатів ОПЗЖ. І, в принципі, вони би мали втратити повноваження. І от Столар судиться, розумієте? І, в принципі, з 17 березня 2022 року можна вважати, що оскільки його з'їзд відкликав, то він уже не народний депутат. Але ж він судиться. І от вже 2 роки майже пройшло, і він все ще судиться. Ну, дійсно, є дуже велика проблема. Якщо був з'їзд і його позбавили повноважень на цьому з'їзді, то Конституція говорить про те, що все, партія вирішила, давайте прощатися з народним депутатом Столаром. Але він далі ходить. І так само Абрамович далі ходив, якого разом з Столаром позбавили мандата, але вони ж в суди йдуть, розумієте? І це затяжна справа. І от з цим дійсно треба щось робити, треба розголос просто по кожній справі. Ну от, бо в мене велике питання. 17 березня 2022 року з'їзд політичної партії, тоді ще не заборонений, позбавляє їх мандатів, а ми дотепер бачимо на сайті Верховної Ради Столар народний депутат, бо ще тягнуться суди.
Ну, добре, з виконавцями. Так, ми пам'ятаємо ще один факт із часів Революції Гідності, це так звані диктаторські закони, так, які були проголосовані народними депутатами, і ми чітко знаємо, тут же, ну, відкрутитися нема куди. Кнопку натиснув так або ні, так, і прізвища є всі відомі. Чому їх не притягають до відповідальності, наскільки це складно зараз зробити взагалі, і чи була за весь час, ну, розуміємо, зараз широкомасштабне вторгнення, у нас появилася нова категорія людей, яких треба в першу чергу судити, так, це колаборанти або державні зрадники, але тим не менше, в нас було 10 років, аби цих людей всіх знайти. Частина з них і далі лишається в Україні, але їх так і не було заарештовано, і звинувачень до них і так висунуто не було.
Ну, дивіться, найбільша проблема – це якраз оцей політичний компонент, коли є колегіальні органи влади. Ми навіть не змогли зробити так, щоб ті, хто голосували за закони диктаторські 16 січня, не могли балотуватись знову. Ну, бо посади ж виборні, куди? І от зараз же ж у нас триває дискурс який? Коли будуть після перемоги вибори, що ж нам робити з тима всіма представниками заборонених партій, які балотувались від заборонених партій, і як нам не допустити їх в політичну систему? Вже всі розуміють, що ті, хто голосували за 16 січня закони оці диктаторські, ну вони навряд чи попадуть знову в політичну систему в такій кількості, розумієте, вже їх не так багато лишилось. А от країна стоїть насправді перед величезним викликом. У нас дотепер в місцевих радах представники заборонених партій, та й в парламенті. І урядовий законопроєкт більше року чекає на розгляд Верховної Ради. Комітет цей законопроєкт пройшов. Проголосувати парламент по московських попах, казали, голосів нема. Ну, дотисли ж перше читання, іде на друге. Треба терміново виносити цей урядовий законопроєкт, аби чистити місцеві ради. Але дивіться, ну реально заходимо на третій рік. І не можемо поставити законопроєкт на голосування нардепів. А якщо згадати, як ми по попах законопроєкт голосували, коли Стефанчук казав, що немає голосів, і ми його ледве зубами дотягнули. Ну так, ну це ж просто показник всій державі, ну, такої позиції. Її навіть от 20 лютого не повертається язик назвати цензурним словом.
Ну, так не просто ці партії заборонені, так, ця тяглість їхня йде від тої самої партії регіонів, так і її оцього найбільшого яскравого ядра, яке, власне, і приймало рішення по тим кривавим подіям на Євромайдані, так, або на Революції Гідності. Ну і вже є відповідь навіть прокурора про те, що ну не було навіть російських снайперів, це були українські виконавці, це були українські накази, ну інспіровані вони були з Кремля. Тому робимо висновок, що це ядро, яке сформувало надалі свої впливи у ці заборонені партії, розповсюдилося по всій країні, є потенційними зрадниками або колаборантами. Так, коли так стається, що вони або потрапляють на окуповану територію, або ворог доходить до певного місця, на цих людей не варто розраховувати. Це в першу чергу те, про що повинні думати люди зараз на місцях.
Ну, звичайно, але тут ми маємо розуміти, ви кажете, ті, хто потрапляють на ту територію, я би на них і тут не розраховувала, розумієте? Це ж п'ята колона тут.
Ну, власне, тут, коли так станеться, так, тут вони є потенційними зрадниками, на тій території вони стають вже явними колаборантами. Такі приклади вже маємо.
Ну і тут ключове питання, що знову ж таки профільний комітет, який відповідає за органи місцевого самоврядування, має говорити Стефанчуку, що треба урядовий законопроєкт, який очищує місцеві ради від представників заборонених партій, в терміновому порядку вносити в сесійну залу. Хто очолює цей комітет? Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Ну, це голова партії влади, значить, голоси мають бути. Хай іде пані Шуляк до пана Арахамії, який формує порядок денний на погоджувальній раді, і хай вони цей законопроєкт вносять і виганяють їх з місцевих рад. Це мінімум. А пані Загоруйко в цьому ж комітеті, Аліна, теж «Слуга народу», вони мають працювати і вже працюють над тим, щоб сформувати люстраційне законодавство на майбутні вибори. Бо ми ж маємо думати не тільки про ретроспективу, ми маємо вивчити ці уроки історії і загарантувати це все. Бо ми пустили на вибори тих, хто голосував за закони 16 січня. Ми ж демократи, розумієте? І далі маємо те, що маємо. Це ж класика.
Ну, тут є ще один такий невеликий нюанс. Так, я не знаю просто кількості представництв і депутатів, які наявні по місцевим радам, але у Верховній Раді, наприклад, вже складається певна парламентська криза, бо от нещодавно буквально Арахамія розповідав про тих депутатів, які збираються виходити не просто з партії, а залишати мандати. Так, ну, він казав про 13 чи 17 осіб, але по факту кажуть причетні люди у Верховній Раді про те, що це може йтися навіть про 50 осіб. Якщо ми ще звідти викидаємо повністю ОПЗЖ, то чи не вийде так, що парламент буде недієздатний? Ну, щодо місцевих рад, я думаю, там такої ситуації не буде, бо все-таки представництво там все рівно якось розкидане більш-менш. Тобто там, ну, це не більшість не повпливає голосів.
Дивіться, з парламентом у нас критична ситуація, тому що ми граємо в популізм. Я буквально вчора про це писала. Я подивилася заробітні плати голів комітету і подивилася заробітну платню голови апарату Верховної Ради. Голова апарату Верховної Ради отримав за рік 3 мільйони, а голова комітету Верховної Ради, народний депутат, отримує 500 тисяч. 3 мільйони і 500 тисяч, тобто десь під 40 тисяч в місяць. Це, ну, Зеленський, для розуміння, отримав 300 тисяч. Ну, 3 мільйони голова апарату Верховної Ради і президент в часи війни 300 тисяч в рік.
Ну, у нас парламентсько-президентська ж республіка, президенту менше.
Ні, ну тут, дивіться, тут має бути розуміння,
Ні, ну це в плані та, це ж несерйозно.
Жартує.
що ми зараз можемо через популізм, через те, що народні депутати розуміють, що підняти зарплату собі зараз в часи війни, це ж популістичне таке рішення не піднімати. Ну, бо депутати ж мають там жити ну, на мінімум-мінімум. Але цей популізм нам буде коштувати дорого. І це і Арахамія, і голови інших фракцій мають чітко розуміти. Ми, як громадський сектор, як ЗМІ, маємо розуміти, що після перемоги нам треба буде парламент, який зможе ратифікувати все, що нам потрібно. Нам треба голоси в парламенті. Більше того, от нам треба зараз будуть голоси, аби голосувати на друге читання законопроект проти московських попів. І нам треба ці голоси. Це ж не те, що там нам треба голоси під якісь шкідливі законопроєкти. Народні депутати, особливо в часи війни, мають бути незалежними. У них має бути гідна заробітна платня, щоб ми не переживали, що якийсь руський мір на них зайде, чи що людина просто вирішить кинути це все. Ми не можемо зараз провести вибори. Ну, це треба чітко всім усвідомлювати. Значить, треба, аби в парламенті прийняли державницьке рішення. Не може голова комітету заробляти 1/6 того, що заробляє голова апарату Верховної Ради, і не може президент заробляти 1/10 того. Зрозуміло, що хтось є не бідна людина, але є люди, які дійсно в парламенті чесно і гідно виконують свою роботу. Хтось прийшов з громадського сектору і не має таких великих бізнес-запасів. Але тут і справедливо, що, ну, чи ти з бізнесу прийшов, чи з громадського сектору, оплата має бути гідна. Як тільки ми, ну, розумієте, ставимо ці малі зарплати мізерні, ми самі виконуємо роботу русні. Головна задача русні – розвалити наші центральні органи влади. Так ми самі справляємося. Ми самі справляємося. Те, що Арахамія говорить, що є два десятки людей, які готові складати мандати, ну, їх може бути більше. І я точно знаю, що їх більше, бо я спілкуюся з ними.
А гідна зарплата для народного депутата, на вашу думку, це яка має бути?
Ну, дивіться, тут треба сідати і обраховувати, але 100% ми маємо якусь ненормальну парадигму, коли керівник апарату отримує в 6 разів більше, ніж голова комітету. Ну, це ненормальна історія. Це треба вивчити і дослідити це питання. Я вам суму зараз назвати не можу, але, ну, в часи війни, коли депутат отримує 40 тисяч гривень, і ми сходимо на популізм і кажемо, що ми піднімати цю зарплату не будемо, я вам скажу більше того. Я в 19-му році зустрічалася з помічником Корнієнка, коли він був головою партії «Слуга народу», і наголошувала на тому, що нам необхідно вводити компенсації для депутатів місцевих рад. Депутати місцевих рад взагалі не отримують заробітної платні. Вони йдуть волонтерити на 5 років. В Київраді, якщо порахувати комісії і сесії, то це 90 днів роботи, який роботодавець відпустить свого працівника на 90 днів просто так. Ніякий. Хто буде йти в такий найм? Тільки ті, хто будуть використовувати земельні ресурси, бюджетні ресурси на користь свою або свого потенційного роботодавця. Поки ми оцей популізм не припинимо, ми самі своїми руками будемо розвалювати державу.
Знаєте, пані Ірино, вибачте мені за мою емоцію, але ненормально це, коли пенсіонер має 2000 гривень пенсії, а керівник апарату 3 мільйони гривень в рік. І пенсіонер просто не знає, як вижити за ці 2000 в місяць. Ми дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за роз'яснення. Ірина Федорів, громадська діячка, була гостею нашого ефіру. Говорили ми, зокрема, про і притягнення до відповідальності винних у розстрілах на Майдані.